Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає, міста знань постійний житель, носить горде імення вчитель. Це вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Як ви думаєте, хто це? Це лікар. Малята, подивіться, до нас сьогодні завітав лісовичок. Але він захворів і не знає, до кого звернутися. І ми йому зараз підкажемо, що коли хворієш, треба звертатися до лікаря, і він може полікувати і надати допомогу. І ми зараз розповімо, якими інструментами користується лікар.
Щоб надати хворому допомогу, лікарю потрібна машина швидкої допомоги, медична сумка з ліками, шприц, термометр, таблетки, мікстури та стетоскоп.
Тепер наш лісовичок знає, до кого потрібно звертатися, коли захворієш. Лікар допоможе, випише мікстуру і полікує. Лісовичок тепер буде здоровим та щасливим. І він дякує вам за вашу допомогу. І ми кажемо вам до побачення.